Щастя, здоров'я! Мене не раз запитують значення слова ВеБу. Нічого тут дивного нема. Це веселі буковеньки. Тобто і вже номерна кількість різних форм, які були понумеровані. Із цієї серії горіхів з веселих буковеньких я відобрав дванадцять форм. Це селекція професора Щепотьєва, <coughs> яка закладалася в дермологічному лісопарку, от, в веселих буковеньках. І там зібрані досить гарні форми. Правда, вони в лісі, по верхах, дещо трохи зарощені, але звернувшись увагу на хороший виход ядра і на те, що відношення між тичинками і пестичинками дуже добре, я відобрав з них форми. І так вони названі. В реєстрації є сорт ВеБу шість. Сьогодні ми оглянемо сорт, який би для нього був запильником. Тобто це був ВеБу сім, який має приблизно таку саму силу росту, але він має чуть-чуть пізніше цвітіння і як доповнення, бо ВеБу шість він і сам самозапильний, але він трохи має протигенічність, тобто в нього е, пестичинки цвітуть дещо раніше, а під кінець ньому не вистачає тичинок. І тому для нього був би один з найкращих сортів, який я його так іменую. Він дуже похожий по е, силі росту, тільки плоди е, не, не гроновидні, а більш плоди три-чотири штуки. В закладженні має латеральність і має дуже гарний виход. От ми бачимо дерево. Оце сьогодні, це йому чотири роки від посадки. Плодів тут більше сотні, він невеликий, дещо побіги залишив, щоб привити, бо не дав багато. От. Плоди, я їх зараз важу. Вони мають круглуваті з маленьким кінчиком по формі. п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять, навіть сімнадцять. Ось, давиться пальцем. Я більшість сорта, які подаю на реєстрацію, відбори, це, це повинні бути тонкокорі, щоб він отак, опа, і продавився, тобто без нічого. Ось він, видаляємо кожуру. Зараз ми провіримо, який виход. Ну тут великий виход, бо він тонесенький. Тут за п'ятдесят на тому кожура. Взагалі тут, мабуть, міліметр від сили. О, значить, без перепоночки ми маємо вісім грам.
Ядро дев'ять грам, навіть десять. Ну, перепонка один грам, хай де десять, все одно я більше п'ятдесят відсотків. І гарне біле світле ядро. Чим він ще особливий? Особливий тим, що він е, плодоношення тільки затягнув, гілки відложилися, він дає, пущі не дає Іванового пагона. В нього закладка як на кольчатки двохрічні, і так на одногодічному має гарну виражену латеральність. Сила роста середній, навіть слабо середній, якщо дивитися по ньому. Плодів, ну, вже більше сотні, тобто вже навіть на четвертий рік він вже півтора кілограма має з одного дерева. Тобто при такій висадці схемі, при схемі вісім на чотири, якщо є сто плодів, то це приблизно чотириста п'ятдесят кілограмів з гектара. Приблизно, що мали враження. Є нормальний догляд. Ось маємо е, такий огляд сорту, який е, у нас називається він ВеБу-сім, запильник для середньо-пізньої групи дозрівання. От ми бачимо жовтень місяць, в нього листя ще не спало. Плоди на дереві тримаються і листя. Хоча я навколо горіхів, які вже давно листя скинули. Ми маємо сьогодні жовтень місяць, перше жовтня. Дякую.